Хаюшки, друзі. Сьогодні купив отакі незвичайні чіпси Chipsters. Тут нам обіцяють, що в цій пачці обов'язково будуть якісь гроші. Ці чіпси з сиром, що ж, давайте перевіримо. Так, давайте пробувати. Пачка закрита, як бачите, нічого не відкривав. Давайте подивимося, що там всередині. Пахне прикольно. Виглядає теж класно. Давайте подивимося, де тут чіпси. Ну, вже мене обдурили. Я не бачу тут нічого. Де тарілочка? Де тарілочка? Зараз подивимось. Давайте на тарілочку висипемо. Дивіться, які гарні чіпси. Тобто, зараз подивимось. А, є! А, дивіться! 20 гривень. <laughs> Прикол. Це прикольно. Тобто чіпси я, виходить, купив не за 40 гривень, а за 20. А, до речі, воно досить прикольне. Коротше, грайте в цю лотерею, це прикольно. Мені подобається. Чіпси ж молодці. А дуже гарна у них рекламка. Що я їх, собственно, і купив.